На 9 травня Путін може оголосити про закінчення так званої спецоперації. Військовий експерт Світан. Путін спробує на 9 травня оголосити свою перемогу. Він скаже про захоплення українських територій та сухопутного коридору. Путін спробує перевести в інший режим так звану СВО, яка виконала свої завдання, підкреслив Світан. За словами військового експерта, російське військово-політичне керівництво намагатиметься зберегти режим глухої оборони. Давайте подивимося, чи дійсності 9 травня таке можливо, що той а-ля Путлер, той двійник, той клон може зробити подібне оголошення, чи все-таки це просто припущення військового експерта? Ніяких особливих оголошень 9 травня не буде від Путіна. Перша карта. Обмін подарунками. Ця карта, до речі, пам'ятаєте, випадала на травень місяць ще в грудні, прогноз, який я робив. Тому про те, що ведуться однозначно переговори і варіанти того, як вийти з ситуації переможцями, так, про це мова ведеться. Друга карта. Таємниця. Ну, бачите, все так, як то кажуть, скрито і білими нитками пошито. Тобто, ну, не факт, що взагалі така заява може бути. Я чую, що вони будуть говорити про ті заяви, як вони багато там добилися, як вони багато там взяли, які в них там результати. Звичайно, вони на рівні проговорювання це будуть говорити 9 травня. Ну, щоб він оголосив про закінчення спецоперації, виконання цих всіх завдань та тому подібне. Швидше за все, ні. Карта місяця перевернута. От, перевернута карта подарунка. Королева Пентаклів перевернута. Ну, насправді, якщо так розібратися, та заява, вона дуже-дуже малоймовірна. Я більше чую, що це будуть такі розмови, як вони багато всього там досягли, отримали, і які вони там сильні, потужні, могутні, і якби нам не допомагало там НАТО і країни Заходу, то, одним словом, вони вже би там давним-давно все в нас перемогли і зробили. І от про це буде така бесіда. І балачка, грубо кажучи, багато сказаного, по великому рахунку, ні про що. То, що все, як правило, в їхніх виступах. Але те, що вони, оце вже дійсності і ту свою пропаганду якось перевертають в таке русло і готують людей до поразки, і ще там такі от моменти про той їхній внутрішній крах і розлад, і руйнацію тої системи. Про це я говорю неодноразово. Тому вони дійсності мусять якось себе реабілітувати, про певні якісь оголошені результати будуть, чи це буде сприяти якомусь конкретному виведенню військ з України, Ні, карта цього не показує. Так як і раніше, виведення військ з України, жест доброї волі в лапках, як ми говоримо, буде тільки завдяки нашим хоробрим воїнам, які силовим методом будуть ворога виганяти. І це є підтвердження, так, моїм словам, аркан Колісниця. Тільки силовий метод може вирішити даний запит, щоб рашисти забиралися геть з нашої України і звільняли окуповані території. Інших варіантів немає. Карта от віра перевернута, туз кубків, аркан вибору. Інших варіантів немає, тільки силові методи. То, що вони можуть оголосити, і то, що вони можуть таким чином там розказувати, то, що верніше вони можуть розказувати про результати, це одне. Ну і навіть, ні, вони можуть сказати, що вони там основні цілі вже виконали, і вони так багато чого добилися, бо я ж кажу, це як результати. Але щоб це, наприклад, посприяло і після 9 травня вони там геть все повиводили з України, це, ймовірність, знаєте, такий 1% зі 100. 1% зі 100, розумієте? Тобто це так, а раптом це трапиться. Ну, карта цього не підтверджує, розклади цього не підтверджують. По енергії, до речі, в мене теж якось так, ну, немає такої відповідності, але в енергопрактиці це крутилося така от ця інформація, новина, тому що в дійсності вони чим далі, тим більше розуміючи свою поразку, і що їм якось треба оправдовуватись і в очах свого ж народу бути переможцями, бо вони не визнають ніякої капітуляції, от вони мусять бути переможцями, вони можуть такі от речі говорити. Потім вони ніби будуть йти як в оборону, обороняти вже ті позиції, які вони по факту вважають, що вони їх там відвоювали і повернули там під контроль Росії. Тобто це буде більш така оборонна позиція, бо особливий наступ там навіть такого і ресурсу, щоб йти, не буде. Розумієте, про що мова? А далі наші будуть їх виганяти силовим методом, а далі вони будуть і робити жести доброї волі, так звані, і будуть говорити, що ну ми ж все виконали, але їх же ж так в дійсності підтримує там Західний світ і НАТО і так далі. От і це буде такий основний аргумент, чому вони якби виводять війська, чи там щось програють, чи щось. І це вже от буде вестися чергове зомбування людей в Росії і підготовка людей до тої потенційної поразки Росії в Україні. Ну і от якось так. Такі от розклади на даний запит. Так що це просто вкотре підтверджує і мої слова, і прогнозування, які неодноразово робив про те, що вони, втрачаючи свою точку контролю і програючи, треба їм вести якісь Треба їм вести якось себе реабілітувати перед своїм же ж народом Росії, тому що будуть потім там свої окремі заяви, бунти і тому подібне. І що я ще, власне, хотів сказати, що на 9 травня прогноз я вже робив, які можуть бути там обмін подарунками, як я назвав, що чекати нам від ворога, а що ворогу чекати від нас. Тому подивіться, будь ласка, цей прогноз. Ось, можливо, ще ближче якраз до вихідних, ще раз передивимося все-таки події 9 травня, що нам чекати. Ось. Я теж вірю в ЗСУ, і я вірю в те, що є вищі сили, і я вірю і знаю в те, що без перемоги на рівні енергетичному, перемог на рівні фізичному не буває. Тому треба боротися і перемагати на всіх рівнях, щоб те все гадство подолати і щоб те все гадство з України вибити. І не лише з України, але й з планети Земля.